Вітаю на каналі! Сьогодні хочу поділитись рецептом швидкого приготування домашнього майонезу. За цим рецептом майонез виходить завжди. Ось такий густий та смачний. Вам знадобляться яйце, рослинна олія, оцет, сіль та цукор. Все, окрім яйця, кімнатної температури. Яйце має бути охолоджене. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. Яйце обов'язково мию із милом та содою. І гарно ополіскую водою. У високу ємність розбиваю яйце, додаю сіль і цукор. Та за допомогою заглибного блендеру збиваю півхвилини. Маса має збитись до світлої піни. Показую все в реальному часі, відео на цьому етапі не прискорюю. Буквально півхвилинки достатньо для того, щоб інгредієнти гарно поєднались і відповідно стали такою пишною піною. Далі потроху додаю рослинну олію і продовжую збивати, доки майонез не стане густим. По часу приготування займе зовсім мало часу, майонез збивається досить швидко. І ще повторюсь, за цим рецептом майонез у мене виходить завжди. Ось так підіймаю блендер, щоб все гарно перемішувалось. Додаю олію, яка залишилась, і далі збиваю. Майонез вже майже готовий, залишилось зовсім трішки. І останній етап – додаю оцет і збиваю ще півхвилини. Показую, який майонез вийшов. Консистенція чудова, не стікає, досить густий. Раджу обов'язково зберегти рецепт. До зустрічі!